Усім синоптичний привіт, і ми з вами, як завжди, о цій годині, о цій порі говоримо про погоду на поточний день. Я вчора була трохи помилилася і забігла на один день наперед, тому весь час тепер буду піддивлятися в календар. І дивлюся, що сьогодні, ну, таки 19 грудня, попереду вихідні, 20-21, і ми будемо говорити про погоду, яка очікується в Україні саме сьогодні, у п'ятницю, 19 грудня. Але все ж не можу не порадіти разом з вами тим, що ось уже в неділю у нас буде 21 грудня, а це день зимового сонцестояння, коли спостерігається найкоротший день, а головне найдовша ніч, але саме з 21 грудня розпочинається зрушення на весну, літо повертає, перепрошую, сонце повертає на літо, ну так кажуть, така приказка, ви ж знаєте. Тому я думаю, що поки що це буде не дуже помітно, якісь весняні процеси, це зрозуміло, бо зима, ну, фактично лише розпочалася. Але саме з 21 грудня, із дня зимового сонцестояння, із цього видатного астрономічного дня ми вже точно знаємо, що весна точно буде. Ну і я згадала одну приказку, але її лише одну частину, що з дня зимового сонцестояння сонце повертає на літо, але друга частина приказки, що зима повертає на мороз. І це, ну, справді так. І я, забігаючи трохи наперед, скажу, що саме на Різдво з 25 грудня в Україну зайде нова, свіжа повітряна маса арктичного походження. У нас очікується похолодання. І після 25 грудня, і, ну, фактично до кінця цього року, за попередніми прогнозами, які обов'язково потребуватимуть уточнення, температура повітря в Україні знизиться. У нічні години вона досягатиме, наприклад, на сході, на північному сході України 10-12 градусів морозу. У більшості областей України, ну, скажімо так, це буде від мінус 5 до мінус 9 градусів, а в день 0-5 градусів морозу. На 1-2 градуси вищою буде температура повітря у західних областях. Але оця тенденція загалом повинна спрацювати, ну, принаймні за попередніми прогнозами, на всю територію України. Отже, з 25 грудня із Різдва в Україну приходить повітряна маса арктичного походження. І з цього приводу ще у мене таке до вас прохання і така інформація. Раніше і навіть зараз я часом зустрічаю, коли кажуть, от у Москві похолодало, завтра буде у нас. Сьогодні мені у соцмережі навіть написали, що, здається, в Хабаровську холодно, і цей холод прийде до нас. Ну, я вже не кажу про політкоректність згадування цих жахливих назв, <laughs> але справа в тому, що атмосфера – це величезні масштаби, це величезні простори. Ніколи, ніколи ніяке похолодання не приходить з якоїсь однієї точки. Чи там Москва, чи Хабаровськ, чи будь-яка інша точка, чи будь-яке місто, яке розташоване, наприклад, на півночі від України, це в атмосферному масштабі це, ну, настільки мікроскопічна цяточка, про яку навіть і не варто говорити. Тому, будь ласка, ніколи не повторюйте це, ну, просто ганебне, некоректне порівняння. Це неправильно. Похолодання прийде до нас, похолодання, ця повітряна холодна маса буде арктичного походження. І ніякі тут усілякі огидні назви нам не підходять ні з наукової точки зору, ні тим більше із такої людської. Отже, ми сьогодні говоримо про погоду, яка очікується у п'ятницю, і, чесно кажучи, тут таких особливих відмінностей не буде, але все ж таки будемо притримуватися нашої синоптичної традиції і пройдемося по усіх регіонах України. У західних областях буде трохи тепліше, все ж є певна відмінність, плюс 3, плюс 7 градусів, а на Закарпатті навіть до плюс 9. Це один із найтепліших регіонів в Україні сьогодні. Ну, без істотних опадів, навіть сонячні прояснення. Це, напевно, також єдиний регіон, де ось можна буде трохи побачити, помилуватися сонцем. На півночі України це Житомирщина, Київщина, Чернігівщина та Сумщина. Прохолодно, усього-навсього від 1 морозу до 3 градусів тепла. Хмарно, така суцільна щільна хмарність, без опадів і періодичні тумани. На сході України також буде холодно. Харківщина, Луганщина, Донеччина, -1, плюс 3 градуси, також без опадів і також хмарна погода. Хоча й антициклонального характеру, бо підвищений атмосферний тиск, близькість цього масштабного утворення з високим атмосферним тиском недалеке, тому цей антициклон, який на сході, він блокує доступ, ну, наприклад, атлантичних опадів у східну частину України. Така ж ситуація дуже подібна і у центральній частині України. Вінниччина, Дніпропетровщина, Черкащина, Полтавщина, Кропивницький з районами. Без істотних опадів, місцями тумани, плюс 2, плюс 4 градуси. Ну, не спекотно, прямо скажемо, але й не дуже холодно. Південна частина України буде трохи теплішою, звичайно, плюс 5, плюс 7 градусів, в Криму до плюс 9, без істотних опадів і також, на жаль, хмарно. Ну і у Києві, у столиці сьогодні, 19 грудня, впродовж усього дня переважатиме хмарна погода, максимальна температура повітря близько плюс 2 градусів. Ось ми пробіглися По сьогоднішньому дню, звичайно, трохи зазирнемо на вихідні. І це дуже важливо, адже, як я вже сказала, 21 грудня у нас день зимового сонцестояння, але поки що погода без особливих змін буде і в суботу, і в неділю, 20-21 грудня, переважно без опадів. Максимальна денна температура повітря коливатиметься в межах 0-3 градусів тепла, на кілька градусів вище на півдні та заході України. І ще раз нагадую, що за попередніми прогнозами, які потребують уточнення, на Різдво з 25 грудня в Україні очікується похолодання.